Скажемо по секрету, жінки обожнюють, коли чоловіки для них готують, тому смачне святкове блюдо стане відмінним подарунком на 8 березня. А для тих, хто не дуже досвідчений в кулінарних премудростях, ми підготували кілька простих, але вишуканих рецептів, які приведуть в захват вашу половинку. Панкейки з полуницею на сніданок, що може бути романтичніше пишних ніжних млинців з полуницею на сніданок. Готові посперечатися, їй сподобаються інгредієнти. Полуниця свіжа або заморожена 300, борошно пшеничне 3-4 ст, цукор 3 стл, молоко 1-2 ст, розпушувач 1-2 чл, вершковий сир 1-2 ст, полуничний сироп або мед, за бажанням для прикраси яйце. Спосіб приготування. Заморожену полуницю розморозити при кімнатній температурі, міксером збити яйця з цукром до пишної білої піни, додати молоко і знову збити, борошно просіяти і змішати з розпушувачем, поступово влити збиту суміш, додати вершковий сир і перемішати до однорідної маси. Розігріти на середньому вогні антипригарну сковороду без масла, вилити склянки тіста і рівномірно розподілити по сковороді, обсмажити млинець протягом 2-3 хвилин, акуратно перевернути і обсмажувати ще 2-3 хвилини до золотистого кольору, викласти на тарілку, повторити з рештою тестом, складаючи готові млинці гіркою. Полуницю нарізати на дольки і прикрасити стопку млинців, полити сиропом або медом і подавати. Приємного апетиту. Джерело фото Слосицоукінгсом. Спагетті болоньєзе, яка жінка не любить італійську кухню. Класичні спагетті з соусом болоньєзе – 100% хіт, приготування якого не займе багато часу. Інгредієнти: спагетті 300, оливкова олія 4 стл, цибуля ріпчаста 1 шт, часник 4 зубчики, вода або м'ясний бульйон 50 мл, яловичий фарш 500, сіль, перець чорний за смаком, орегано сушений 1 ч, базилік сушений 1 ч, томатна паста 200, свіжий базилік, сир тертий для прикраси. Спосіб приготування: очищену цибулину дрібно нашаткувати, часник дрібно нарізати або пропустити через прес, розігріти сковороду з оливковою олією і обсмажити цибулю до м'якості, додати часник і обсмажувати ще хвилину, додати в сковороду воду, бульйон, фарш, сушені трави, сіль і перець. Добре перемішати і тушкувати під кришкою на середньому вогні 10-15 хвилин, додати томатну пасту, перемішати і готувати ще кілька хвилин. Якщо соус занадто густий, можна додати ще води або бульйону. Відварити спагетті у великій кількості підсоленої води протягом 7-8 хвилин, злити воду і відкинути на друшляк, промивати готові спагетті не потрібно. Викласти спагетті в сковороду з соусом і перемішати, подавати, посипавши тертим сиром і прикрасивши листям базиліка або іншою свіжою зеленню. Приємного апетиту. Джерело фото Тичункічев.
Лосось у вершковому соусі. Лосось – безпрограшний варіант для недосвідчених кулінарів, зіпсувати його приготуванням практично неможливо, а смак виходить не гірше, ніж в кращих ресторанах. Складові: філе лосося або сьомги 4 ш, оливкова олія 2 стл, цибуля ріпчаста 1 шт, часник 3 зубчики, вершки 2,0, 250 м, італійська приправа 1 ч, тертий сир 50 г, в'ялені томати або черрі 25 г, сіль, перець за смаком, свіжа петрушка 1, 4 склянки, шпинат свіжий листя 200 г, вода 50 м, кукурудзяний крохмаль 1 стл. Спосіб приготування. Філе лосося помити і обсушити паперовим рушником, посолити і поперчити з двох сторін, у великій сковороді нагріти оливкову олію, викласти лосося на сковороду шкірою вниз і обсмажувати на середньому вогні 7-8 хвилин, перевернути і обсмажувати ще 3 хвилини, викласти рибу на тарілку, додати в сковороду дрібно нарізану цибулю і подрібнений часник. Обсмажувати до м'якості і прозорості, влити в сковороду воду, вершки, додати італійську приправу, крохмаль і тертий сир, добре перемішати, доведіть соус до кипіння, зменшіть вогонь до мінімуму і варіть 1-2 хвилини, додати нарізаний шпинат і в'ялені томати і готувати, періодично помішуючи 2-3 хвилини, викласти в сковороду готового лосося, полити соусом кожен шматок і посипати свіжою зеленню. Приємного апетиту. Джерело фото Слош. Рю.